Вітаю, дорогенькі! Сьогодні ми отримали ще одну цікаву історію, ну і, звісно, я хочу з вами нею поділитись. Я вам бажаю приємного прослуховування. Я бабуся майже шістьох онуків. Звісно, кожна може гордитись таким дивом, однак не в кожної вистачить терпіння витримувати їх регулярно і бавитись усіма, і цілодобово терпіти шум і галас. Мені вже 64. Я думала, що на старість не перетворюся знову на молоду маму, яка має постійно нянчити і виховувати дітей, кількість яких щороку збільшується. Я вже вмовляла мою дочку Оксану припинити народжувати. Це ж може нашкодити її здоров'ю. На дворі 21 століття. Є різні засоби для того, аби припинити народжуваність. Вся наша родина не надто релігійна і спокійно до цього ставиться. Однак вона таки наважилась на шосту дитину. Коли я це почула, то мало не зомліла. У мене, звісно, великий будинок, є 5 кімнат, де можна багато людей розмістити. Мій чоловік був головою сільської ради і мав багато паїв для того, аби побудувати пристойний будинок. Тепер мій зять взявся за фермерство, хазяйнує на цих землях і отримує доволі непоганий прибуток за врожаї. Як подумаю, що вдома знову буде немовля, то тиск підіймається. Знову ці верески, крики вночі, підгузки і постійний неприємний запах. Та ще й куховарити приходиться, адже в будинку живуть я, дочка, зять і 5 дітей. Загалом 8 душ, які потребують значної кількості харчів, ну, особливо дітям, які ростуть і витрачають багато енергії. Я не кажу вже про матеріальну складову, бо ми багато що вирощуємо, тому купляємо все по мінімуму. Однак готувати це все весь день роботи. Відчуття, що я в ресторані працюю, де потрібно зранку й до пізнього вечора готувати їсти. Слава Богу, що в нас є посудомийна машина і вся необхідна техніка. Інакше я вже б давним-давно втекла звідти. Останнім часом я почала частіше листуватися зі своїм братом, який вдівець і живе сам. Я йому заздрю в листах, а він мені. І тут в мене з'явився шанс втекти з цього дитячого садка. Написала братові, зібрала речі і поїхала, залишивши повідомлення, що начебто брат захворів і потребує моєї допомоги. Ну, ось така історія. А що б ви зробили на місці жінки?